Так, поїду в магазин, з'їздю, куплю. Ну, хочу взагалі голяшку купити, але якщо не буде, там заїду ратичок куплю. Хочу этого самого холодцю зварити. Ну, а там видно буде, що. Так, ось порубав я цю голяшку. Курку ще нічого не робили. Е, Голяшку купив по сто десять гривень, по сто одинадцять гривень. Коротше, неділю назад було по вісімдесят, а зараз по сто одинадцять. В всьому світі знижки, та було колись і по сорок.
Колись і по сорок.
Ну, це з півроку назад. В всьому світі знижки новорічні, а у нас підвишки. Ну, ми ж багаті, на що ти зробиш? І так, от м'ясо витягли, ось бачите, ось бульйон.
Я сейчас щоб він був
Зараз, от щоб він був прозорий, бачите, що жінка витворяє. Вибирає жир зверху серветками.
салфетками.
Зараз вибере половину цього бульйону і останеться.
Ну, щоб не був цього, не був.
Ні, то я жартую, що половину, ну зверху зніме отой жир, ото і все. І тоді вже можна буде розкладати оце м'ясо по тарілках і заливати бульйоном.
Да. Щоб не було тієї пленки білої жирної.
Ага. Ну, як буде лити тоді. Це розділили. Жінка розділила м'ясо окремо. Так, бульйон там. А це ось найсмачніше. Це кісточки, які можна буде перебрати. Ну, ще це з холодцю. Так, все, ось дивіться, ось розкидала м'ясо по тарілках і ось вже розливає бульйон. Ну, власне кажучи, це і вся наука. Все остальне так само, тоді винести на прохолодний, і воно, а завтра вже буде готовий.
А завтра покажемо, який получився у нас холодець.
Ага.